Всім привіт! Мене звуть Вікторія, і я викладач англійської, німецької та української мов. Це перше відео на каналі LinguaMix, і тут ми будемо вивчати мови легко, цікаво і ефективно. Я вже понад 20 років навчаю підлітків і дорослих онлайн і офлайн, і я точно знаю, вивчення мови – це просто. Головне – знайти правильний підхід. І на цьому каналі буде лайфхаки і методики, поради для викладачів, безкоштовні ресурси, мотивація і практика. А також три поради, які реально працюють. Перше. Зрозумій, навіщо тобі мова. Для подорожей, для роботи, для ЗНО. Друге. Маленькі кроки щодня. Краще 10 хвилин щодня, ніж 2 години раз на тиждень. І третє. Мови для спілкування. Говори з першого тижня і не бійся помилок. Що ще буде на каналі? Порівняння мов. Англійська, німецька, українська, розбір помилок студентів, круті сайти, підручники, а також граматика без нудьги і навіть мови в мемах. Якщо цікаво, тисні на дзвіночок, підписуйся, став лайк і пиши в коментарях, які мови ти зараз вивчаєш і які труднощі ти з ними маєш. І ми побачимось у наступному відео і розберемо всі твої труднощі і побажання. Все, підписуйся і до зустрічі. Па-па!